На Харківщину зайшла ворожа ДРГ. Росіяни спробували провести бойові дії на напрямку населеного пункту Сотницький Козачок. Зав'язався стрілецький бій, повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.
Зав'язався стрілецький бій. Цьому також передувало і обстріли, які застосовував ворог з інших засобів ураження для того, щоб наносити вогонь по нашим українським захисникам.
Про те, що на кордоні з Білгородщиною почалися бої біля села Сотницький Козачок, повідомили і аналітики Діпстейт. Там зазначили, що ситуація погіршилася після ротації підрозділів і ворог діє диверсійними групами, а не лінійними підрозділами. Цю атаку прикордонники відбили. На місце бою довелося відправити протидиверсійний резерв для того, щоб зачистити місцевість. Втім, це ще раз говорить, від росіян можна очікувати сюрпризів на будь-якому напрямку.
Маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, навіть попри те, що, до прикладу, на Сумщині кількість диверсійно-розвідувальних груп за останній період зменшилася, по Харківщині певний час такої активності не проглядалося, але бачимо вчорашній день, що ворог все рівно може продовжувати свою диверсійну діяльність на будь-якому напрямку.
Тим часом на фронті Харківщини ворог знову підсилюється.
Ворог буквально вчора знов розпочав ситуацію підсилення, направив туди три контингенти різних підрозділів і повітряно-десантних військ, і бригади мотострілецькі частини, от, для того, щоб посилити, щоб ми не змогли просто повністю звільнити Вовчанськ або просуватися на території, де вони захопили, аж до кордону з Російською Федерацією.
Накопичує війська Росія, зокрема у районах Тихого, Глибокого та Вовчанська. Також планує приєднати до свого корпусу підрозділи окремої 9-ї мотострілецької бригади. Її окупанти перекидають зі стратегічної глибини російської території. При цьому зараз ворог намагається підсилити своє угруповання військ не лише на харківському напрямку, а й по всій лінії фронту. Втім, це вкрай невдало виходить, бо можливості української артилерії, а також інших засобів вогневого ураження дальньої дії посилилися, говорить речник угруповання військ Харків Юрій Повх. Він додав, що зараз існує певний паритет вогневого ураження. Наша артилерія працює на повну силу. Стосовно ситуації на агрегатному заводі, росіяни там залишаються заблокованими. Ресурсний капкан – так цю ситуацію назвав військовий експерт Роман Світан.
Россияне попали в ресурсный капкан, мы это уже говорили, выделили недостаточное количество сил, средств для выполнения такого рода задач. Да, связали некоторые наши бригады на этом направлении, но сами попали в этот капкан, и сейчас из него выбраться практически невозможно, если они не перебросят на это направление резервы с Восточного фронта.
Що стосується ситуації з російськими підрозділами на агрегатному заводі, я би, чесно кажучи, волів би вже, щоб ми припинили створювати цей міф мучеників Вовчанська, оскільки Ми тільки сприяємо героїзації тих окупантів, які там знаходяться.
І справді, у росіян, яких ЗСУ загнали у засідку на заводі Вовчанську, є три варіанти дій: здатися українським військовим в полон і постати перед українським правосуддям, постати перед міжнародним судом або ж перед судом Божим. У реалізації всіх трьох варіантів українські захисники готові максимально сприяти, сказав Саранцев. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше. Якщо ж ви, наш глядач, перебуваєте на окупованій території або в Росії, де заблоковані для читання незалежні ЗМІ, до яких належать і новини Донбасу, то ось вам один зі способів, як обійти блокування. Завантажте та встановіть браузер Сино, щоб мати доступ до правдивих та незалежних інформаційних ресурсів. Детальна інструкція тут. Посилання ви знайдете в описі цього відео.